Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Це останнє відео з циклу про чемпіонат з рапіду серед жінок. Спочатку ми розглянемо дуже цікаву партію, яка була зіграна у восьмому турі, як ви вже зрозуміли, у виконанні Анни Ушеніної, а в кінці відео підіб'ємо підсумки цього чемпіонату, які для наших шахісток стали дуже радісними. Отже, у цьому поєдинку білими грала відома грецька шахістка, міжнародний майстер Ставрула Цолакіду. Її суперницею була Анна Ушеніна, на той момент одна з лідерок чемпіонату. Е чотири зіграла Ставрула, С п'ять сицилійський захист, кінь Ф три, Е шість, Д чотири, розмін і А шість. С чотири грають білі, кінь Ф шість, кінь С три, захищаючи пішака, ферзь С сім, слон Е два і слон Б чотири. Білі захищають пішака Е чотири ферзем, кінь С шість, взяття і Д Ц, відкриваючи вертикаль Д. Рокіровку робить грецька шахістка, наша ходить Е п'ять, відкриваючи слона. Слон Ж п'ять, слон Е сім, тура А С один зіграла Ставрула, поставивши туру навпроти чорного ферзя. У цього ходу є одна конкретна та досить розповсюджена тактична ідея, яка була реалізована далі. два нулі зіграла Анна, ферзь Ж три, король Аш вісім, слон Е три і кінь Д сім. А три грають білі, слон С п'ять, Б чотири і розмін чорнопольних слонів. Білі забирають ферзем. Кінь Ф шість, тура Ф Д один, слон Е шість, і тут білі нарешті грають кінь Д п'ять, нападаючи на коня і ферзя. А після взяття на Д п'ять забирають пішаком. Тепер під боєм слон та ферзь чорних. Відходимо на Д сім, забираємо ферзь Е шість. Білі фігури розташовані прекрасно, і в такого типу позиціях слон сильніший за коня, хоча і не набагато. Білі могли розвинути свою ініціативу, зігравши слон С чотири і зайти ферзем на поле Б шість. Віддача пішака, але слон Д п'ять, далі тура С сім, ферзь Ф шість і відіграш пішака. Забираємо, б'ємо. Білі значно активізували свої фігури і мають певну перевагу. Але Ставрула вирішила зіграти інакше. Вона зайшла турою на С сім, напавши на пішака, той пішов на Б п'ять, Ф три, захист пішака Е чотири, звільняючи від цього обов'язку ферзя, Аш шість квартирка і тура Д С один. Чорним тут варто було зіграти просто тура Ф С вісім і намагатися розміняти всі тури, знижуючи тиск суперниці по вертикалі С. Але Анна Ушеніна кидає цю вертикаль на призволяще і грає тура А Д вісім, прагнучи зайти в тил суперниці по сусідній вертикалі Д. Тура один С шість грає грецька шахістка, і тут чорні помиляються. Варто було зіграти ферзь А два, віддати пішака, зайти на Д два, слон Ф один, тура Ф Д вісім, і значна активність важких фігур чорних повністю компенсує відданого пішака.
Та Ушеніна невчасно поставила туру на де шість, пропонуючи розмін, і тут Ставрулі варто було розмінятися на де шість і зайти ферзем на це п'ять, пропонуючи розмін ще й ферзів. Звісно, бити ферзя погано, тому що у білих утворюється дуже потужний прохідний пішак, чудово підтриманий слоном та турою. Тому варто захистити ферзя турою з де вісім, але білі, розмінюючись на де шість і забираючи на еф сім, отримують зайвого пішака. Проте Ставрула помилилася у відповідь. Відразу зіграла ферзь це п'ять і після тура еф де вісім побила на де шість. Але тепер чорні б'ють не ферзем, а турою. І тут білим варто було відмовитись від ідеї забрати пішака еф сім і зробити квартирку аш три, зберігаючи вже приблизну рівність. Але мріючи про перемогу, Ставрула забирає на еф сім і чорні не беруть цю туру, а завдають потужного контрудару кінь де сім. Нападаючи на ферзя, тура еф сім, до речі, також під боєм ферзя чорних, але здається, що білі викручуються, граючи ферзь це вісім шах, король аш сім і тура еф п'ять, а іншого відходу у тури не було. Проте українка прорахувала далі. Вона грає же шість і все ж таки ловить білу туру. У Ставрули немає вибору. Треба віддавати туру за коня. Тура еф вісім, білі віддають якість, і чорні починають реалізацію. Тура де два. Нападають на слона, і хоча у білих є пішак за якість, та все ж таки активність чорних фігур вирішує справу на їхню користь. Білі захищають слона, ферзь де сім, ферзь це п'ять і точний хід ферзь е шість, захищаючи пішака. Білі грають аш чотири, аш п'ять, ферзь це сім шах, перекриття турою, ферзь це три і ферзь де шість. Як тільки чорні розміняють ферзів, позиція набуде абсолютно технічного характеру і білі залишаться без жодної контргри. же три поки грає Ставрула, тура це сім, ферзь е три, тура де сім і ферзь же п'ять. Білі намагаються щось створити на королівському фланзі, але після ферзь де чотири, же чотири, взяття аш п'ять, чорний ферзь повертається на де шість і у білих нічого немає. Б'є на же чотири Ставрула, тура еф сім, ферзь же п'ять, тура еф шість, король еф два, але взяття на аш п'ять і після взяття у відповідь король же сім, шах, перекриття, ферзь е три і точний хід ферзь бе шість. Чорні розмінюють ферзів саме через це поле, зберігаючи пішакову структуру в недоторканості. Після взяття тура б'є бе шість. На дошці абсолютно технічна позиція, у білих контргри немає. Король е три, але тура це шість, треба захищатися від вторгнення, король еф шість і чорний король прагне зайти на еф чотири. Гра чорних дуже проста, оскільки поля чорного кольору білі втримати не можуть. Слон де один, шах, король е два, король же п'ять, слон бе три, король еф чотири, слон де п'ять, але тура аш шість. Слон бе сім. Грають білі, намагаючись забрати пішаки на ферзовому фланзі.
Але шах, король де один, тура а шість, повторили позицію, слон це вісім, тура бе шість і слон же чотири грає Ставрула, тура це шість. Вигнала тура слона білих з діагоналі а шість це вісім і знову загрожує вторгненням на це три. Білі грають король де два, тура це сім, слон аш п'ять, тура де сім, король це два, король е три. Поступово чорні посилюють свого короля. Шах, король бе три, король де чотири, король бе два, тура це три, слон аш п'ять, тура це сім, слон же чотири. Білі тримаються як можуть, але вони вже давно приречені. Король де три, слон е шість, король е три, слон же чотири. І українка нарешті знаходить правильну ідею, граючи тура еф сім. Перехід до пішакового ендшпілю – найшвидший та найбільш чіткий шлях до перемоги. А чотири грає Ставрула, але після взяття на еф три розміну на бе п'ять, звісно, якщо побити на еф три, то після взяття король це три, король е чотири, чорні виграють без проблем. Тому слон де сім грає Цолакіду, нападаючи на бе п'ять, чорні забирають, ну і тут знову ж таки шах на це шість нічого не дає, забирає на бе п'ять Ставрула, і тепер шах непоганий ресурс для білих, але чорні відходять королем на чорне поле. Після король це два е чотири, слон е два, тура е три, король де два, тура бе три, бе п'ять, ну що тут скажеш, тура сильніша за слона. Король де один, король е три, слон це чотири, король еф два, і тут Цолакіду нарешті здалася. Ось така дуже важлива партія, в якій Анна Ушеніна підтвердила свій статус однієї з лідерок цього чемпіонату, і грамотно зробивши декілька нічиїх в останніх турах, Анна Ушеніна набрала вісім з половиною очок з одинадцяти можливих. До речі, цю ж кількість очок набрали Сарасадат Хадемаль Шар'єх з Іспанії та інша українка Юлія Осьмак. Але коефіцієнт кращим виявився саме у Анни Ушеніної. І це, звісно, вона цілком усвідомлювала, роблячи нічию в останньому турі проти Сарасадат. Врешті-решт, ці шахістки і посіли перші три місця. Анна Ушеніна стала чемпіонкою Європи з рапіду, Хадемаль Шар'єх – друга позиція, ну і бронзова призерка – це Юлія Осьмак. Ось такий дуже приємний подіум для українських вболівальників шахів. Анна Ушеніна продемонструвала дуже високий клас, друге місце на чемпіонаті з бліцу, перше місце на чемпіонаті з рапіду. Юлія Осьмак також виступила чудово. Ось такі результати, з чим я вас, шановні глядачі, і вітаю. Сподіваюся, що такий позитивний початок дві тисячі двадцять п'ятого року – це не випадковість, і далі нас очікують ще багато цікавих та тріумфальних результатів наших українських шахістів та шахісток. Якщо це відео сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!